Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Славитиму Тебе, Господи, всім серцем моїм, розповідатиму про всі чудеса Твої, буду веселитися і хвалитися Тобою, буду співати ім'я Твоєму Всевишній. Ось повернули назад вороги мої, знеслися й загинули перед лицем Твоїм, бо Ти вчинив суд мій і справу мою, Ти сів на престолі суддя праведний, Ти покарав народи, знищив нечестивого, стер ім'я їхнє на віки віків. У ворога зброї не вистачило, міста зруйнував Ти, і згинула пам'ять про нього. Господь же перебуває повік, Він приготував для суду престіл свій, Він буде судити вселенну за правдою, розсудить народи за справедливостю, і буде Господь пристановищем пригнобленому і захисником у скорботі, і будуть надіяться на тебе всі, хто знає ім'я Твоє, бо ти не покинеш тих, хто шукає тебе, Господи. Співайте Господу, що живе на Сіоні, сповіщайте між народами про діла Його, бо Він карає за пролиту кров, пам'ятає її і не забуде плачу пригноблених. Помилуй мене, Господи, споглянь на приниження моє від ворогів моїх, Ти, що підняв мене від воріт смерти, щоб я звіщав усі хвали Твої у воротах дочки Сіонової, буду радіти спасінню Твоєму. Попадали народу в яму, яку викопали всі, ці потай поставили, заплутався ноги їхні. Пізнається Господь за судом Його, який він звершує. Нечестиві заплутався в ділах рук своїх, нехай зійдуть грішники в пекло всі народи, що забувають Бога, бо не завжди бути забутий убогий, надія покривджених не загине. Встань, Господи, щоб не підносилася людина, нехай перед лицем Твоїм приймуть суд усі народи. Постав, Господи, над ними страх Твій, щоб зрозуміли народи, що вони тільки люди.
Чому ти, Господи, стоїш далеко і не являєшся в час скорботи в гордині своїй, нечестиві пригноблює убого? Нехай вони будуть уловлені хитрощами, які самі придумають, бо грішник хвалиться похотями душі своєї і гнобити ублажає себе. Гордині свій грішник не визнає Бога, каже він, не покарає, бо думає він, що Бога нема. Повсякчасно шляхи осквернюються, суди твої далеко для нього, на ворогів своїх дивиться зневажливо, каже він у серці своїм, не похитнуся з роду в рід, не зазнаю лиха, уста повні прокльонів, підступів та лукавства, на язиці його мука та злоба. Він сидить у засідці, накрив осель, щоб таємно вбити неповинного, очі підглядає за бідними, підстригає по закутках, як лев у лігві своїм, щоб схопити бідного хапає і тягне в сіті свої, припадає до землі, пригинається, і бідні потрапляють у міцні лапи його. Каже він у серці своїм, забув Бог, відвернув лице своє і не побачить ніколи. Воскресни, Господи Боже мій, нехай піднесеться рука Твоя, не забудь убогих Твоїх до кінця. Чому нечестивий зневажає Бога і каже в серці своїм, Бог не бачить, ти бачиш, бо ти спогляд на страждання та пригноблення, що відплатити рукою Твоєю, до тебе вдається бідний, і сироті будь захисником. Зломисел нечестиво і лукаво так шукати, і не знайти злодіянь його. Господь цар на віки віків, а язичники згинуть з землі його. Господи, ти чуєш бажання вбогих, підкріпи серце їхнє, відкрий вухо Твоє, щоб учинити праведний суд сироті пригнобленому, щоб не лякала їх людина на землі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Мирі Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За мир з неба і спасіння душ наших Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Миру всього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За боголюбиву і Богом береженну Україну нашу, за владу, військо і народ її, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За село наше, за всяке місто, село, країну і за тих, що по вірі живуть у них, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і за часи мирні, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За подорожніх, за недуже знеможених та поневолених і за спасіння їх, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За визволитися нам від нападу чужинців, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
За визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і Преснодіву Марію, за всіма святими пом'янувши, самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віки. Бо Господь явився нам, благословен той йде в ім'я Господнє.
Амінь. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Обступили й оточили мене, я ж іменем Господнім переміг їх.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Не вмру, а жити буду і повідатиму про діла Господні.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, що занедбали будівничі, став основою, воно від Господа це сталось, і дивне воно в очах наших.
Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Бо Господь явився нам.
Благословен, хто йде в ім'я Господнє.
До Богородиці з запалом нині прибіжим, грішні і смиренні, і припадімо покаянні, взиваючи з глибини душевної. Владичице, поможи, змилосердившись над нами. Поспішися, бо загибаємо від множества гріхів. Не заверни рабів твоїх з нічим, бо в тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б ти не простояла благаючи, хто б нас врятував від скільки бід, хто б охороняв нас нині вільними, не відступимо від Тебе, Владичице, Твоїх бо рабів спасає завжди від усякої біди.
Будьмо уважні, премудрість прокимен, голос сьомий. Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословить людей своїх миром.
Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословить людей своїх
Принесіть Господу, сини Божі, принесіть Господу молодих ягнят.
миром. Господь силу людям своїм дасть, Господь поблагословить людей своїх миром.
Господь силу людям своїм дасть.
Господь поблагословить людей своїх миром.
Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і у святих перебуваєш, ми тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віки. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліть Бога у святині Його, хваліть Його у тверді сили Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Всяке дихання.
Нехай хвалить Господа.
І щоб сподобитися нам вислухати святе Євангеліє, Господа Бога молимо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість станьмо побожно, вислухаємо святе Євангеліє, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь, якщо хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, візьме хрест свій і слідом за мною. Бо хто хоче зберегти душу свою, той погубить її, а хто погубить душу свою заради мене, той збереже її. Бо що за користь людині, коли матиме людина, придбає весь світ, але душу свою занепастить? Бо хто посоромиться мене і слів моїх, того і Син людський посоромиться, коли прийде у славі своєї Отця і святих ангелів. Воістину кажу вам, є деякі з присутніх тут, які не зазнають смерти, доки не побачать Царство Боже.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі. За всіх ти молишся, благая, за тих, що прибігають з вірою під могутній твій покров, бо іншого тривалого порятунку ми грішні перед Богом, бідах і скорботах не маємо, обтяжені гріхами незліченними, ними, Мати Бога Вишнього, тому то ми до Тебе припадаємо, і збави від усяких негод рабів Твоїх.
Пом'яни ім'я Твоє в всякім роді і роді.
Всіх і скорбних радість, і пригнічених заступниця, і голодуючих кормителька, скитальців потіха, бурями гнаних пристань, хворих посіщення, немічних покров і заступниця, же старости, Мати Бога Вишнього, Ти єси пречистая, поспішися, молимся, що спастися рабам Твоїм.
Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо Твоє.
Радуйся, пречистая Дево, радуйся, ціни скипри Царя Христа, радуйся, зроставша грозно таїнственне, радуйся, двере небесна і неопалима купино, радуйся, всемирне світло, радуйся, всіх радости, радуйся, вірних спасення, радуйся, заступнице всіх християн і прибіжище владичице.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Радуйся, вселенної похвалу, радуйся, храме Господній, радуйся, горо тінню сповитий, Радуйся, всіх прибіжище, радуйся, світильниче золотий, радуйся, славо православних всечесна, радуйся, Маріє, Мати Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапезо, радуйся, тіне, радуйся, ручко всезолота, радуйся, всіх уповання.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за боголюбиву, богобереженну Україну нашу, за владу, військо і народ її, за державність, перемогу, мир, здоров'я та спасіння їх, щоб Господь Бог допомагав у всьому і охороняв від усякого ворога і супротивника.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось, Господь, що вислухав Господь Бог голос моління нас грішних і помилував рабів своїх воїнів, Івана, Назара, Сергія, Назара, Віталія, Олександра, Дениса, Олександра, Івана, Станіслава, Константина, Олега, Олександра, Дениса, Романа, Олега, Василя, Андрія, Андрія, Олександра, Івана, Сергія, Івана, Андрія, Олега, Руслана, Миколая, Анатолія, Івана, Андрія, Богдана, Андрія, Олександра, Олега, Степана, Сергія, Івана, Віктора, Андрія, Тараса, Олега, Михайла, Андрія, Матфія, Любомира, Ігоря, Володимира, Богдана, Любомира, Володимира, Василя, Сергія, Сергія, Івана, Василя, Олександра, Вадима, Андрія, Василя, Василя, Михайла, Василя, Андрія, Сергія, Романа, Ігоря, Тараса, Ігоря, Олега, Дмитра, Андрія, Михайла, Петра, Тараса, Івана, Зиновія, Петра, Ярослава, Володимира, Петра, Михайла, Дмитра, Олександра, Світлани, Сергія, Євгена, Володимира, Віталія, Олега, Богдана, Дениса, Любомира, Руслана, Андрія, Володимира, Володимира, Василя, Івана, Володимира, Володимира, Тараса, Павла, Бориса, Василя, Олександра, Олега, Сергія, Максима, Віктора, Анатолія, Артура, Степана, Романа, Степана, Івана, Віктора, Артема, Сергія, Олександра, Олександра, Ісакія, Андрія, Івана, Петра, Ігоря, Сергія, Володимира, Віктора, Максима, Андрія, Антона, Романа, Олега, Ярослава, Володимира, Богдана, Михайла, Василя, Богдана, Ігоря, Ярослава, Ігоря, Сергія, Петра, Бориса, Олексія, Олега, Олега, Юрія, Володимира, Володимира, Ладо, Бориса, Ігоря, Миколая, Володимира, Іллю, Миколая, Сергія, Антона, Юрія, Володимира, Петра, Георгія, Олега, Василя, Михайла, Сергія, Тараса, Степана, Олега, Володимира, Анатолія, Антона, Тараса, Віктора, Степана, Олега, Павла, Руслана, Антона, Андрія, Володимира, Ігоря, Богдана, Ігоря, Зріяна, Олександра, Аноша, Тараса, Романа, Олега, Олексія, Миколая, Юрія, Юрія, Богдана, Олександра, Володимира, Віктора, Олександра, Романа, Василя, Якова, Василя, Євгена, Дмитра, Данила, Василя, Андрія, Андрія, Віктора, Романа, Василя, Івана, Олексія, Павла, Андрія, Романа, Михайла, Владислава, Юрія, Тараса, Мартина, Степана, Геннадія, Руслана, Володимира, Андрія, Олександра, Віктора, Богдана, Андрія, Павла, Михайла, Романа, Василя, Миколая, Максима, Сергія, Дмитра, Володимира, Серафима, Андрія, Сергія, Олега, Віталія і всіх наших воїнів, що зберіг Господь від смертоносної рани, від усякої хвороби душевної, тілесної, щоб у здоров'ї добробуті, всі дні життя їх проходили, щоб здоровими з перемогою вернулись додому. Всемилостивий Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Владико Христе Боже наш, що бідного визволяєш від насильника, рятуєш безпорадного сам Господи рабів твоїх воїнів, Олега, Андрія, Василя, Ярослава, Павла, Ігоря і всіх наших воїнів, що в біді, в засланні, в неволі, в оковах перебувають, безвісті пропавших, милостиво звільни, додому поверни, молимо тебе, всемилостивий Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Лікарю душі тіл, Христе, Спасителю наш, щирим жалим серцем до Тебе звертаємося, сльозами Тебе благаємо за спокой душевні, тілесні страждання рабів Твоїх, болящих воїнів, Василя, Івана, Володимира, Серафима, Андрія, рабів Божих, Михайла, Миколая, Олександра, Любові, Степана, Надії, младенця Романа, Михайла, младенця Терези, младенця Софії, Михайла, младенця Матвія, Оксани, Ольги, Марії, Івана, Галини, Оксани, Олександра, Оксани, Любові, Петра, Тетяни, Надії, Євстахія, за зцілення Павла, і як доньку Ірву з недуги підняв, так підійми і уздоров. Молимо Тебе, всемилостивий Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за милість життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, за здоров'я Мирослава, Павла в їхній потребі, за здоров'я всіх, що тут стоять і моляться, всіх наших воїнів, усіх поранених і полонених, з усіма рідними та ближніми їхніми, усіх доброчинців і всіх християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надію всіх кінців землі, тих, що на морі далеко, милостивим будь милостивий, владико, до гріхів наших і помилуй нас. Бо ти милостивий, чоловіколюбний Бог єси, і тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віки.
Амінь.
Ще з умилінням сердець наших Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Господи, Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він просвітив за тебе руки, простяв народ Ізраїля, зміцнив на амаликитян, озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти нині, владико, почуй нас, що молимось до тебе, зміцни силою твоєю побожний народ наш, благослови його справи, примнож славу його перемогу над ворогом, зміцни всемогутньою твоєю правицею нашу державу, Збережи наше військо, пошли ангела Твого, прийди на зміцнення захисників народу нашого, подай нам все, що просимо для спасіння, примири ворожнечу, миру тверди, простягни, Господи, невидиму правицю Твою, рабів Твої заступай в усьому, тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні за віру православну та побожий народ наш і державу, прости їх провини в день праведної відплати Твоєї, подай вінці нетління, бо Твоя є влада, Твоє царство і сила, від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущою Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Богоотців Іоанна і всіх святих помилуй і спасе нас, бо він є добрий і чоловіколюбець.
Амінь. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі і світу промінням Ти її осіни, світлом науки і знання, нас, дітей, просвіти, чисті любові до краю. Ти нас, Боже, зрости, молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти, ти на люд нас зверни, дай йому волю, дай долю, дай доброго світа, щастя дай Боже народу і многая літа. Щастя дай Боже народу і многая літа. Слава Україні!
Героям слава! Сьогодні церква згадує пам'ять освячення Софіївського собору міста Києва. Софія – це премудрість Божа, тому нехай Господь сьогодні нам зсилає ту велику премудрість свою, щоб для розуміння Писання, для розуміння Божого провидіння, для розуміння сили молитви у нашому житті, щоб наша молитва, підкріплена вірою, мала силу долати всякі перепони, щоб підносилась любов'ю, теплом до Господа, щоб Господь давав нам правдивий свій Божий мир, щоб Господь беріг наших захисників, щоб Господь зсилав свої благословення на нашу багатостраждальну землю. Дякую за молитву. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!